Так, ну що, ми в такій привичній для вас локації, давно тут ми не були, але сьогодні нам є що, про що поговорити, тому все, сідаємо тут і будемо слухати новини, які відбулися в інтернеті. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найскандальніші, найцікавіші новини, які відбулися в інтернеті. Перед тим, як я почну, як завжди, прошу вас, підпишіться на канал, не соромтеся, підписка, вона безкоштовна, підписуйтеся собі спокійно і сидите далі. Також прошу вас поставити цьому відео лайк, якщо він не сподобається це відео, то в кінці приберете лайк, але потім ви забуваєте, тому прошу з самого початку закинути лайк цьому відео і починати. І почнемо, напевно, ми з самої цікавої новини, яка відбулася на цьому тижні. Фіналісти нацвідбору Євробачення презентували свої треки. І зараз ми хоча б трошки можемо зрозуміти, як, що саме хочуть презентувати і як саме хочуть презентувати нашу країну на Євробаченні наші фіналісти. Тож, я зробив коротенький огляд. Одразу скажу, що я не є єврофаном, я не знімаю дуже багато відео про Євробачення і не поглиблююсь в цю тему. Знаю те, що знають всі, грубо кажучи, так? Я не є таким фанатом, тобто є там Ваня Расел і інші а, на Ютубі, які є єврофанами, яким цікаво це все, які живуть кожним артистом, які розбирають кожну пісню. Я, як і ви, в основному, керуюся просто емоціями. Слухаю і кажу, подобається, не подобається, клас, не клас, і маю хоча б якесь розуміння, а, хто зможе гідно представити Україну, а хто не, не зможе гідно представити країну. Да? Тож давайте подивимося, хто у нас в цьому році виступає і бореться за право представити Україну і з якими піснями. Почнемо із старожила цього Євробачення, це Меловін. Меловін вже представляв Україну, не зайняв ніякого призового місця, але був непоганий номер, класний номер, просто дуже типовий для Євробачення, тому змішався з рештою. В цьому році у Меловіна дійсно дуже класний, крутий трек. Він змінив образ, він схуднув, він е, перекрасився в блонд, він привів себе в порядок, взявся за себе. Таке нове життя у Меловіна трапилося з цим Євробаченням, і це дуже круто стежити, що артист якось взявся за себе. Але трек для мене знову дуже типовий. Дуже типовий трек для мене, не цікавий абсолютно трек. Круто звучить, да, класний вокал, да, все супер. Я знаю, багато є меловінаторів, які дуже люблять Меловіна, які за нього вболівають, але мені не сподобався цей трек. Чому? Тому що дуже типово. Я не люблю типові треки. Мені здається, що Євробачення — це про те, що треба бути собою, або нести якийсь колорит, або приносити якусь свою ідентичність туди і якось, типа, виділятися, самовиражатися там. Тому що однотипові ці треки, вони просто для наповнення програми там працюють, знаєте. Інгред. Інгред досить цікава представниця, подобається її вокал, подобається, як змінюється настрій треку, подобається, як трек звучить. Подивіться обов'язково, послухайте обов'язково. Цікавий трек, постійно чую щось нове і колоритно, і модно. Тобто тут змішалося, да? Є колорит України, є модність звучання, Тому цікавий трек, я поставив йому вісім із десяти, Інгрид мені сподобалася, одна із фаворитів. Древо. Звучить фірмово, але не думаю, що зайде на широку публіку. Такий якийсь, да, трек класний, музичний, такий а, зроблений правильно, да, круто зроблений, але не на широку публіку. Альона Альона і Джері Хейл — найнеочікуваніший дует на Євробаченні. Да, ми всі не очікували, що вони підуть в такому складі на Євробачення, а не по окремості. Да? Церковна тематика, різні стилі, фірмове звучання, клас, але не бачу в рамках конкурсу, пишу я у себе в телеграм-каналі. Класний трек, класно звучить, але ніби не те, не то пальто, знаєте. Плюс почалися скандали, там вже про, про мати Терезу, вже там, значить, що вона була така якась не така, і там люди вже знайшли якісь куча факторів про них, що вона там, значить, жахливо тримала, утримувала людей, тралі-валі, коротше, вже розкритикували про суть їх треку, тому не знаю, що це буде, але прикольно, подивимося, як це буде на сцені ще виглядати. Анка Палала, ну це взагалі нічого цікавого, там просто трек для української аудиторії, для українського ринку. Анка прийшла попіаритися на цей конкурс, на нацвідбір, щоб пропіарити своє ім'я. Нахаба клас називається пісня, і це було просто вау, супер неочікувано. Поясню, дуже було неочікувано почути саме таку, таке звучання, оце от автотюн, така музика популярна, да, дуже схожі вони на групу Тату. В них дуже схожий мотив на групу Тату. Але це такий жанр, це такий жанр музики, і там всі треки однотипні, да, перебиті біти просто по-різному. Звучить трек, правда, дуже-дуже сильно знайомо, ніби ти його вже десь чув. Засуджують їх за те, що дуже велика схожість на групу Тату. Але це один із треків нацвідбору, який мене вразив, е, зачепив і який я захотів переслухати ще раз і дати послухати своїм друзям, сказати, типа, послухайте, що буде на Євробаченні. Типа, там прям модно. Назва. Назва вирішили поприкалуватися, трек такий, трек прикол, але не для Євробачення. Типа, це фрік-шоу чуть-чуть, да? У нас, коли війна в країні, ми маємо представляти свою країну трішечки з по-іншому, да? Ми маємо навпаки показувати свою силу, свою свободу і давати якісь меседжі, які на часі в нашій країні. Тому думаю, що назва не на часі. Скайлер. Скайлер супер звучить, дуже крутий трек для українського ринку. Бомба трек, офігенський трек. Попрацювала, вбахала гроші, видно, що вбахала гроші. Але це не Євробачення. Це класний е, крок на зростання Скайлер, тобто вона росте як співачка і круто робить, але це ще не Євробачення. Ягоди. Ягоди — це щось на кшталту може бути зайти як Go Away, а може взагалі не зайти, тому що дуже, дуже такий колоритний, да, колектив і колоритний трек. Як так? Ну як так просто. У нього харизма, Він такий краш, він просто дивиться на тебе і думаєш, все, даю тобі перше місце. Але трек, правда, хороший, трек прикольний для України. Для України трек во, бомбовий, хітяра, класно, і я навіть хочу його послухати в наушниках, цей трек. Тобто цей трек, який захотілося переслухати ще раз. Це всього дві пісні, які в мене було за цей відбір. Це от е, ці ребята, що на тату схожі, і от як так. У нього фан-база дуже велика, тому є всі шанси, що він зможе перемогти на нацвідборі. Але чи буде це круто на сцені Євробачення, я сумніваюся. І Циферблат ще, ребята, теж дуже музичні, дуже круті. Це реально про музику, це про, це про пісенний конкурс. Але нудно мені було. Мені було нудно, скучно, хочеться подивитися ще на них. Ось така коротка рецензія на те, хто, на мій погляд, міг би перемогти в нацвідборі. Зовсім скоро ми про це дізнаємось, тому що скоро вже буде нацвідбір. Але в мене в телеграм-каналі є опитування, і тут перемагає як так. На другому місці Альона Альона і Джері Хейл, і на третьому місці Меловін. І тут я вам скажу, ніби йде боротьба не треків, а боротьба імен. Хто популярніше, за того і голосують. Тому дуже вірю, що коли будемо оцінювати виступ на нацвідборі, будемо оцінювати і пісню, і артиста, і зовнішній вигляд номеру. В минулому році хто були? Творчі, і це була фірма. Зараз в цьому році теж дуже цікаво буде подивитися, хто дасть оцей от фірмовий такий смак а, і покаже, і проявить себе. Христина Соловій хоче судитися з росіянами через крадіжку її пісні. Я спочатку подумав, боже, ця Христина Соловій вже не знає, за що піаритися. Так нецікаво, так скучно, так глупо, ахаха, що вона там буде з, з ними судитися. Але скандал зайшов значно далі. Її переклали на російську мову і використали в льодовому шоу фігуристки Тетяни Навки, уродженка Дніпра і дружина Піскова, правої руки прес-секретаря е, Путлера. Вона випустила ціле льодове шоу Гоголя «Вечори на хуторі біля близь Диканьки», да? Це український колорит, який вони переробили на російський колорит. Також у цьому російському перекладі звучить «Ніч яка місячна», наша українська пісня, у виконанні, вгадайте кого? Ані Лорак. Ані Лорак просто мразь, ми про неї ще поговоримо сьогодні. Взагалі українські гастролери на Росії зараз на розхват, їх буквально пхають у кожне ТВ-шоу, щоб продемонструвати дружбу народів. Да? Те, що росіяни крадуть нашу культуру, це не новина, але Соловій збирається судитися, і, і це прецедент. Навряд чи зараз можна юридично щось довести, адже Русня давно забила на будь-які міжнародні правила та договори. Вони нахабно юзають українські пісні та українських артистів, не питаючи дозволу. І ніби здавалося, да, ну що тут такого, ну що тут такого, ну росіяни і так крадуть в нас все життя і все, все в нас крадуть, да? Але це не все так просто. Режисером шоу, оцього шоу, яке вкралося повністю весь колорит України і переробило на російський лад, да? Де вкралися українські пісні, переробилися на російські. Режисером, постановником цього шоу Є Вася Козар. Вася Козар – це відомий український режисер, який в свій час робив «Голос країни», який в свій час ставив шоу Тіні Кароль, який робив конкурс «Міс Україна дві тисячі сімнадцять», який з Мукачева. Це людина, яка ходила зі мною в один гурток на танці, ми займалися з ним танцями в одній студії танцю. І він був переможцем «Танцюють всі» третього сезону. Тобто побудував тобі собі тут кар'єру, набрався, напитався тут цього, значить, всього, і поїхав в Росію. Та коли сталася війна, Вася не одумався, Вася не захотів якось подумати своєю головою і сказати, типа, блін, треба звідси валити. А він продовжив працювати на окупантів, він ставить телевізійні шоу на Росії. І тепер він ще й Тетяні Навці ставить льодове шоу. Тетяна Навка, яка максимально наближена до Путіна, до людини, яка напала на твою країну, ти оцим от челядям, ти оцим от мразотам ще й ставиш шоу і заробляєш гроші від них. Ти розумієш, да, чиї це гроші, дебіл? Режисером шоу Навки, для якого натирили українських пісень, виявився українець Вася Козар. Режисер Олег Бондарчук пише, що цей чувак працював головним хореографом «Танці з зірками». Був постановником одного з концертів Тіни Кароль і Міс Україна. Риторичне питання, чому цим упоротим не танцюється під Шамана і Циганову. Це така прикра історія, це так обідно, коли, знаєте, не просто, типа, росіяни вкрали, а це от режисер, українець, він бере українські пісні, перекладає їх на російську і тирить. І Кристина Соловій дуже круто сказала, чому це її зачепило. Тому що це український колорит, який вкрадений. І ця Тетяна Навка поїде далі світом, де, де Росії раді, в тих містах, де Росії ще залишилися раді, повезе і буде показувати, дивіться, яка у нас Росія багата культура, да? А на самом деле їх культура срати і красти туалети. А це все, що культурне, це від нас було спижене. Дуже прикра історія, я подивився на це, і мені стало якось так противно і образливо, думаю, пфу, гадость яка. Вася Козир, великий тобі привіт. Росіянам мало наших територій, вони ще й крадуть нашу культуру. Вот такі часи. Так мало того, що росіяни, це навіть не росіяни, а українці українців крадуть. Треш. Якщо ми говоримо про зрадників, в Р Ф стався скандал, знову скандал з Ані Лорак. На цей раз скандал відбувся через фотографії з українськими військовими, які були зроблені в чотирнадцятому році. Старі фотки зібрали сотні невдоволених, які закликають вигнати співачку з Росії. Більшість з них не знали, що уродженка Буковини в чотирнадцятому році стала героїнею заголовків про допомогу українським шпиталям. Це давно забута інформація, але ця інформація показує, як Лорак швидко перевзувається, тому що в чотирнадцятому році вона фоткається в шпиталях з українськими військовими, допомагає українським військовим. І тепер питання, чи було це щиро, чи було це не просто для того, щоб рятувати свою жопу в Україні, да, коли її поперли звідси. І зараз вона така за мир во всьому мірі, така просвітлена, а насправді то, вот, пару років назад, ну ладно, вже майже десять років назад, а, Десять років назад вона на початку цієї війни все розуміла і допомагала українським військовим. А зараз ми з шаманом танцюємо, да? Фу, з шаманом сказав, мене аж тошнити почало. Фу. Лорак дивує просто. Мені здавалося, що про Лорак вже все, закінчили про неї говорити. Скільки можна про неї говорити? А вона все дивує і дивує нас. Руслана теж стала жертвою шахраїв. Велике повернення Руслани мало відбутися. Руслана заявила про свій тур. Руслана заявила про свої концерти. Значить, концерт двадцять років перемоги. Для неї Євробачення стало такою верхівкою айсбергу, і далі Руслана більше не змогла пригати. Вона після цього якось так загнулася як артистка, не випускала більше ніяких хітів. Ну, вона випускала нові треки, але хітами вони не ставали. Руслана навіть не намагалася зробити щось нове, а завжди зверталася до того свого минулого, що а я ж переможниця, а я ж перша переможниця Євробачення. І це для неї така велика-велика місія, яку вона несе своє життя. Тут Руслана вирішила повернутися на українську сцену, так як зараз час такого українського відродження на українській сцені. Знову люблять українських артистів, знову глядач український зрозумів, що треба любити своїх артистів, а не руснявих Моргенштернів і Хамаї Наваї. І тут е, вирішила вона скористатися, Руслана, цією можливістю і вийти на українську сцену знову. Були афіші, було дуже великий таргет, всюди був таргет, що у Руслани концерт. Вбухали багато грошей на рекламу цих концертів, але виявилося, що це робили ті ж самі шахраї, що й кинули Злату Огнєвіч та гурт Sky. Організацією виступів займалась та ж компанія, що раніше кинула співачку Злату Огнєвіч та гурт Sky. Концерти відбудуться, але дати поки невідомі. Знову ж ця тема. Я вже про це говорив, можете подивитися мої минулі відео, де я говорю про Злату Огнєвіч, де я говорю, що наші артисти мають дуже слабкий менеджмент. Вони взагалі не розбираються, кому вони довіряють свої гроші. Вони взагалі не дивляться, що це за люди і що ці люди робили раніше, і чи це провірені якісь організатори. Якщо ти робиш якесь шоу круте, то в тебе має бути крута команда, яка буде тебе захищати, яка буде організовувати тобі все, яка буде все сто п'ятдесят разів перевіряти. Перевіряти майданчик, перевіряти організаторів, перевіряти технічно твій концерт. Да? Тобто це має бути команда. А у нас халтура. У нас артисти привикли халтурити. Чому не відбувається такого з Монатіком? Чому не відбувається такого з Тіною Кароль? Чому не відбувається такого з Дорофєєвою? Да? Це все не відбувається через менеджмент, який у них є і який у них працює. Я розумію, що на шахраїв може натрапити і найпрофесійніший менеджмент, да? І це може трапитися з кожним. Но просто в наших артистів є така риса, що вони не зовсім сильно хвилюються про глядача і про свої концерти. Вони трошечки халтурно до цього відносяться. Тому це класні уроки для них. Руслану, правда, шкода. Хочеться, щоб вона вийшла на сцену і дала концерт. Я навіть хотів піти на її концерт, Тому що мені подобається ця артистка, вона мощна, вона старається, вона легендарна. Але що дуже круто зробила Руслана, вона не зняла відео, як Злата Огнєвіч чи гурт Sky, що ой, нас обікрали, вкрали гроші від концертів, не знаємо, що робити. Руслана сказала: я відіграю ці концерти. Просто по другим датам. Всі білети дійсні. Я не буду повертати гроші за білети, бо нема грошей, бо гроші вкрали. Але всі квитки дійсні. Я переношу дати і я відіграю ці концерти. Оце справжній артист. Вона відіграє зараз безкоштовно ці, ці концерти, розумієте? Вона відіграє і розплатиться з глядачем, тому що глядач найголовніший для артиста. І це круто. Браво, Руслана, класний вихід із ситуації, дуже сильно поважаю за це. Потап знову вляпався в скандал, обожнюю Потапа, у нього завжди багато скандалів. Коротше, листав він щось Reels в інстаграмі, чи Тікток він там листав. І там, значить, був якийсь хлопчик, який переклав пісню Насті Каменських і Потапа, переклав на англійську мову і зробив модне звучання, як би зараз звучали ці треки, в нього така рубрика. І вийшло, правда, круто, класно, класне звучання, але один нюанс. Цей чувак росіянин. Він зовсім не російської зовнішності, і він зовсім не по-російськи там було написано, там був текст на англійській мові. І чомусь дід Потап, напевно, подумав, що це якийсь іноземець, і написав йому «Nice, люкс», за що Потапа вже зараз знову відміняють. Ти підтримуєш російських блогерів, ти підтримуєш російський контент, ти підтримуєш росіян, ти дурак старий, що ти робиш? Шкода Потапа, тому що я розумію, що він просто не розумів, хто це, звідки це і чому це. Він просто почув свою пісню в новій аранжировці на англійській мові і такий думає: вау, nice, клас. Він подумав, що це якісь іноземці, да, там зробили йому перевод пісні. Я так думаю. І Потап знову вляпується в скандал, знову його критикують, знову він, блін, не знає, що робити. Сидить десь в Дубаї, п'є чай, до нього підлітає якийсь іноземний тіктокер, знімає з ним, з ним тікток. Наші знову Потап нічого не робить, сидить в Дубаї в кафешці і ганяє чаї. Вот чим займається великий волонтер країни. Потапу треба кинути круг, рятувальний круг, знаєте? Йому треба просто, його треба рятувати. Він, він запутався, мені кажеться, максимально. Він просто якась мем-персона вже стала. Цікаво за ним стежити, що б він там не виробляв, цікаво з ним стежити, завжди якась, <laughs> якась лажа. Що цікавого у світовому шоу-бізнесі, давайте подивимося. Фролов, дуже талановитий, класний український дизайнер, який одягає вже світових зірок, знову з'явився на світових екранах. Він е, одягнув своє плаття Джейло, яка з'явилася в своєму новому платті, весільному платті від Фролова. Дуже гарна сукня, все виглядає дуже гарно, просто шикарно, і всі пишуть: Боже, Джейло підтримує Україну, як це круто, як класно, Джейло в українській сукні, браво, ура, радуємося, да? Такі всі радуються. Но недовго грала музика, тому що Джейло на наступний день викладає фотосесію. Джейло знялася для обкладинки свого альбому у комбінезоні одного із найвідоміших руснявих брендів за кордоні, за кордоном Яніна Кутюр. Я дуже люблю нашу українську пресу, яка пише: о Боже, вони підтримують Україну, вони одягають українські сукні, вони одягають Руслана Багінського, вони одягають Фролова. Може, дехто із артистів, правда, підтримують, правда. Може, дехто із артистів, правда, таким чином підтримують Україну. Але більшість із них Більшість із них навіть не знають, хто це. Більшість із них просто мають команду стилістів, яка шукає щось незвичайне, щось таке на ринку, що не бачив ще світ, щось таке на ринку, щоб не було типове, не Дольче Габбана, не Версаче, не Луї Віттон, не Діор, а щось таке, що ще не бачив світ. Да? Шукають по всьому світу і знаходять такі перли, як Фролова, знаходять таких, як Багінський, і беруть їх. Не тільки тому, що вони українці, а тому, що вони суперталановиті дизайнери. Треба ще це розуміти, що в першу чергу тут іде не звідки ця сукня, не звідки ця шляпка, а талант людини, яка це створює, і візуал цих речей. Оце важливо для них. Те, що ми собі там докручуємо, придумуємо, що ой, вони беруть українське, тому що не підтримують українське. Підтримують, але повірте, їм дуже на це сильно байдуже. Тому я взагалі не здивований, що там з'являються і російські бренди, розумієте? От така халепа у Джейло. Спочатку її всі хвалили, казали, молодець, Джейло підтримує українське, а на наступний день все, до побачення. Марго Роббі вважає, що глядач від неї втомився після Барбі, що вона всім набридла своєю Барбі, і тепер вона буде займатися продюсуванням кіно. Вона давним-давним-давно вже працює тим, що вона збирає сценарії різних молодих авторів, сценарії серіалів, сценарії фільмів, і потім за великі гроші продає їх продюсерам, продає їх е, кінокомпаніям, які займаються тим, що е, знімають ці фільми і ці серіали, а Марго Роббі виступає в якості продюсера і заробляє на цьому шалені гроші. Вона знайшла цю нішу, вона створила цей книжний клуб, здається, вона це назвала, куди вони просто присилають і продають свої сценарії, ну, за копійки. За копійки мається на увазі зрівняно з тим, що заробляє сама Марго Роббі. Тому Марго Роббі відходить від образу Барбі і буде займатися продюсуванням. В Пентагоні заявили, що Тейлор Свіфт не служить розвідці. Дуже багато поповзло чуток, що у Тейлор Свіфт був а, контракт біля чотирьох років назад. Вона займалася психологічними операціями для народу. Тобто в неї є дуже великий вплив на народ Америки. І що вона е, використовувала зв'язки з Пентагоном, точніше Пентагон використовував Тейлор Свіфт для того, щоб вона впливала на маси, щоб вона щось там, якісь, знаєш, наративи давала, щоб якось впливати на маси. Тобто вона була таким інструментом. І, звісно, зараз Пентагон сказав, що це неправда, що так не було і таке не може бути, але безліч є людей, які кажуть, що це так, і Тейлор Свіфт працює на Пентагон. І цікаво, чи використовуються наші зірки для пропаганди нашою владою.
Аріана Гранде слідом за Селеною Гомес, яка теж послала своїх глядачів к чортовій матері, <laughs> через те, що розкритикували вибір хлопця, записала цілий трек. У відповідь на критику її особистому життю Аріана Гранде випустила нову пісню з таким провокаційним текстом. Твоя справа твоя, моя справа моя. Чому тебе так бентежить, на чому я катаюся? Нагадаю, що Аріана увела, я буду увела із сім'ї, вивела з родини відомого актора. Заради неї актор Ітан Слейтер розійшовся з дружиною, яка два роки назад народила йому дитину. І засуджують за цей вчинок і Аріану, і кажуть, що взагалі Аріана, він страшко, на що ти взагалі його взяла? І така собі, знаєте, парочка візуально не дуже в цілому. Ну, цікаво, цікаво. Аріана Гранде вибирає себе і сама знає, з ким хоче зустрічатися, але зачасту, коли такі популярні дівчатка вибирають собі в хлопці не, не, не якогось там, знаєте, красавчика, а просто класну якусь людину, їх засуджують за це. Засуджують і все. Як вам ця пара? Напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати, що ви про це думаєте. Новий тренд в Америці, новий тренд в Америці – стакани. Хто б міг подумати? Ні, не якісь там чобітки, не якісь там сукні, не якісь там кофтинки, стакани. Тренд, доходящий до якогось крейзі безумія. Термокружки від Stanley. В магазинах Starbucks, де їх продають ці термоси, кружки, і вообще в цих магазинах великі черги, люди б'ються за них і всі хочуть ці стакани. Дуже модно зараз знімати тіктоки з цим стаканом з ручкою. У мене такого немає, а, на жаль, у мене є стакан тільки зі скла. Компанія термосів існує вже сто десять років, але тільки зараз опинилася на хайпі через TikTok. Прикиньте, сто десять років чекали свого хайпу. Вот так от. Напишіть, чи хотіли б ви таку кружку. Я б хотів, чисто для TikTok теж бути в тренді, але поки я її знайду, тренд вже пройде. Ну а на цьому в мене все. Гарно дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися це відео. Побачимося зовсім скоро. Не забувай підписуватися на канал, не забувай підписуватися на мої соцмережі. Також донать на мій канал, донать на армію. Внизу є лінк на фонд «Повернись живим». Побачимось зовсім скоро. Не пропадай. Пока. Муа.